Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Вітаю вас на новому відео в YouTube. І сьогодні ми розглядаємо дуже цікаву та надзвичайно важливу тему вивчення іспанської мови. Дуже часто ми говоримо про різні дієслова, але використовуємо неправильний прийменник разом з ними. Тобто ми маємо різні прийменники en, de, con, sobre тощо, але не знаємо, з яким дієсловом який прийменник використовувати. А це надзвичайно важливо, тому що іноді ось цей прийменник може змінити повністю суть нашого речення, нас можуть не зрозуміти, ми можемо неправильно виразити якесь наше певне речення, і тут у нас може бути така величезна помилка, яку ми можемо легко уникнути, знаючи ось ці важливі правила. Але перед тим, як розпочати, обов'язково залиште лайк під цим відео і напишіть якийсь коментар, тому що для мене ваша підтримка є дуже цінною. Якщо не сподобається, то потім заберете цей лайк, але поставте, не забудьте, тому що для мене це дуже цінно. А ще обов'язково підпишіться на мій інстаграм, тому що саме інстаграм є моєю основною площадкою, де я щодня ділюся корисною інформацією про іспанську, Іспанію та іспанців. Ну що ж, amigos, розпочинаємо. І сьогодні ми розглянемо шість суперцікавих, важливих та мегапопулярних конструкцій іспанській мові, які ми застосовуємо з прийменниками. Без прийменників або з неправильним прийменником ці конструкції можуть втратити весь свій сенс. Тож дуже важливо це все знати. Розпочнемо ми з першого дієслова, що є depender, depender, залежати. Якщо ми говоримо про дане дієслово, то воно вживається з прийменником de, тобто залежить від чогось. Depende de, depende de, залежить від. Також важливо мати на увазі те, що ми не вживаємо дане дієслово з якимось іншим дієсловом перед цим. Дуже часто студенти кажуть es depende, але це неправильно, тому що depende вже є своїм таким окремим самостійним дієсловом, тому ми не потребуємо es чи жодного іншого дієслова поряд. Ми просто маємо depende, і якщо ми вказуємо на те, від чого щось залежить, ми будемо вживати прийменник de. До прикладу, vamos mañana a la playa, ми йдемо завтра на пляж. Mm, depende del tiempo, залежить від погоди. Ми використовуємо частку de, або ж в цьому випадку del, вказуючи на причину, від чого щось залежить. До речі, чому ми тут маємо del? Мабуть, багато вже про це хто знає, так? Але de і del, різниця між ними є дуже простою. Del використовується тоді, коли ми маємо іменник чоловічого роду однини. Перед іменниками чоловічого роду однини ми використовуємо частку del, тому що у нас відбувається злиття De, прийменника de і артикля el. Так, тому el tiempo, час чи погода в даному контексті є саме іменником чоловічого роду, і відповідно ми вживаємо del. У нас відбувається злиття de плюс el, і ми кажемо del. Тому depende del tiempo. Номер два – дієслово soñar – мріяти. В українській мові ми кажемо мріяти про щось, тому ми можемо помилково подумати, що в іспанській мові це працює таким самим чином. Тобто, що ми кажемо прийменник sobre, про, але це не так. В іспанській мові ми використовуємо прийменник con, soñar con, мріяти про в даному випадку. Тобто soñar con algo, мріяти про щось. До прикладу, sueño con viajar por el mundo. Я мрію про те, щоб подорожувати світом. Коли ми вказуємо на нашу мрію, ми будемо використовувати прийменник con, саме con. Тому маємо саме ось такий прийменник. До речі, помітьте, що дане дієслово є неправильним у теперішньому часі. Ми маємо саме дієслово soñar з о, але коли ми його відміняємо, то воно у нас переходить з о на уе. Тобто sueño, sueñas, sueña. Тому маємо ось таку цікавинку. Номер три – дієслово pensar – думати. Тут у нас така ж ситуація, тому що ми можемо думати про те, що дане дієслово використовується з прийменником sobre – про, думати про щось, думати про когось. І насправді конструкція pensar sobre також існує, але вона використовується в іншому контексті. Давайте ми розглянемо, коли ми використовуємо ось це pensar sobre, але спершу розглянемо те, з яким прийменником найчастіше використовується дане дієслово. І це, спойлер, не sobre. Отож, pensar найчастіше використовується з прийменником en. Pensar en alguien – думати про когось. Pensar en algo – думати про щось. Тобто ми маємо саме прийменник en, коли ми думаємо про щось, про когось. Наприклад, pienso en ti – я думаю про тебе. Pienso en mi trabajo – я думаю про свою роботу. En mi familia – про свою сім'ю. Тощо. А ось pensar sobre – це вже зовсім інша ситуація. Pensar sobre – це мати якусь власну, особисту думку на рахунок чогось чи когось.
Наприклад, ¿Qué piensas sobre esta película? Що ти думаєш, яка твоя думка щодо на рахунок цього фільму? Чи ¿Qué piensas sobre Juan? Що ти думаєш про Хуана? Тобто, яка є твоя думка про щось чи когось? Це не думати про щось чи когось, це мати свою думку на рахунок якогось, якоїсь справи, якоїсь, а, якогось об'єкту, людини, фільму тощо. Тому це також існує, але це вже про інший контекст. Тому тут варто це вирізняти. Pensar – це ще одне неправильне дієслово у теперішньому часі, тому ми маємо перехід з «е» на «і е», якщо ми відміняємо дане дієслово. Тобто yo pienso, tú piensas, él piensa. Перехід з «е» на «і е». Ще одна така болюча тема, що в іспанській мові неправильні дієслова міняються. Тобто, якщо ми маємо якесь неправильне дієслово в теперішньому часі, це не означає, що в минулому часі воно також буде неправильним, або ж навпаки. У нас немає стабільних якихось неправильних дієслів, які є завжди неправильними. Це не так, тому що а, воно може мінятися, воно не є стабільно, і якщо ми маємо pensar неправильним в теперішньому часі, то в минулому воно вже є абсолютно правильним в будь-якому минулому часі. Тому також така, така біль в іспанській мові, яку відчувають багато студентів. Якщо ви хотіли також переглянути відео про неправильні слова, дайте знати, і я це також підготую з різними фішками, лайфхаками, як їх правильно вчити і так далі. Тому дайте знати в коментарях, якщо ця тема є для вас актуальною. Номер чотири. Дієслово contar. Дієслово contar може мати декілька різних значень, але в цьому контексті contar означає розраховувати, тобто contar con, розраховувати на щось, на когось. Це буде у нас прийменником con. Contar con alguien – розраховувати на когось. Contar con algo – розраховувати на щось. До прикладу, cuento con tu ayuda. Cuento con tu ayuda – я розраховую на твою допомогу. Тому ми маємо саме ось а, такий прийменник, якщо ми говоримо про дану ситуацію. Номер п'ять. Дієслово звикати, що в іспанській мові буде acostumbrarse. Звикати до чогось, до когось, звучатиме в іспанській з прийменником a. Acostumbrarse a, звикати до. Наприклад, me acostumbrado a madrugar. Я звикла рано вставати.
Ah, me he acostumbrado a tomar café cada día. Я звикла пити каву щодня. Тому маємо саме такий прийменник, якщо говоримо про acostumbrarse. Знову ж таки, світ прийменників в іспанській мові є настільки об'ємним, тому що навіть говорячи про ось це acostumbrarse a, ми можемо мати ще іншу схожу конструкцію, що вже буде з іншим прийменником, не a. До прикладу, tener la costumbre de – мати звичку щось робити. І бачимо, що вже в даній конструкції ми вже не вживаємо a, ми будемо застосовувати прийменник de. Тому бачимо, наскільки ось ці прийменники можуть все міняти і як важливо розуміти, що з чим правильно вживати. До прикладу, tengo la costumbre de leer antes de dormir. Я маю звичку читати перед тим, як лягати спати. Тобто ми говоримо про якісь наші звички, і тут ми будемо мати вже прийменник de. І наостанок номер шість, зворотнє дієслово preocuparse – хвилюватися. Чому зворотнє? Тому що зворотні дієслова – це ті, які мають частку se. Частка se є дуже важливою в іспанській мові. Якщо ми маємо зворотні дієслова, ми не можемо просто якось виконати частку se, ми повинні її провідміняти до тієї особи, про яку ми говоримо. Якщо ми говоримо про себе, про особу yo, це буде знову ж таки me, me preocupo. Якщо це про тебе, про особу tú, це буде te preocupas. Знову ж таки, якщо ця тема є цікавою для вас, актуальною, я можу підготувати на це, на цю тему окреме відео. Тому дайте знати, якщо це цікаво, я це обов'язково зроблю. Дане дієслово використовується з прийменником por, хвилюватися за когось, хвилюватися за щось. Тому ми маємо, наприклад, такі речення, як me preocupo por tu salud. Я хвилююся за твоє здоров'я. Або ж me preocupo por ti. Я хвилююся за тебе. Ну що ж, amigos, ось такі наші конструкції в іспанській мові, наші дієслова, які використовуються з різними прийменниками. Насправді їх доволі багато, їх потрібно знати. Тому, якщо було цікаво, дайте знати, ми можемо зробити ще другу частину ось такого формату. А буду вдячна за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваш лайк та коментар. Дякую вам та до зустрічі на наступних уроках іспанської мови. Hasta pronto!